Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Павло та Варнава розділяються. Перші місіонери Павло та Варнава ще деякий час подорожували, спілкуючись із новонаверненими та зміцнюючи їх у вірі. Потім вони повернулись до Антіохії. Там вони розповіли вірним про все, що вчинив Бог, про те, як юдеї та погани слухали їх і приймали віру в Ісуса. Через деякий час Павло та Варнава вирушили до Єрусалима. Вони мали обговорити деякі важливі питання з Петром, Яковом, Іваном та іншими апостолами. Коли зустріч завершилася, Павло та Варнава знову вирушили до Антіохії. Разом з ними пішли також двоє церковних провідників з Єрусалима, яких звали Юда та Сила. Трохи згодом Павло сказав Варнаві: «Ходімо знову до кожного міста, де ми були під час першої подорожі. Поглянемо, як живуть ті, хто увірували в Ісуса». Варнава вважав це гарною ідеєю. Він хотів узяти з собою також Івана Марка, але Павло не хотів, щоб Марко йшов з ними цього разу. Адже той покинув їх під час першої місійної подорожі. Павло та Варнава так і не змогли погодитися щодо Івана Марка, тож вони вирішили розділитися. Варнава взяв із собою Івана Марка і відбув до Кіпру. Павло своїм супутником обрав Силу. Вірні Антіохії помолилися за них і, поблагословивши на Божу працю, відіслали в другу місійну подорож. Павло та Сила пішли через Сирію та Киликію. На своєму шляху вони відвідували церкви, зміцнюючи вірних у їхній вірі.